Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Так, сьогодні ми з вами займемося зомбі-орхідеями, які повернулися до мене. Ось вони перед вами. Хочу вам детальніше їх показати, тому сьогодні ви будете бачити в основному їх. Так, ну що, ось ця мультифлорочка. Бачите, що залишилось через сутки, верхушка відпала. Навіть даже як я вам сказала, що буду обробляти, коли вони просохнуть, то я їм дала просохнути 48 годин. І то ця, навіть якби я її зразу обробила Максимом, тут би нічого не дало, вона все одно відпала. На жаль, тут нічого якби не можна було поробити. Нею ми займемося потім. Я таки хочу спробувати, може вона дасть дітку. Ми її витягнемо, подивимося, що там та як там. Якщо там трішечки корінців свіженьких є, тут ось трошки почали всихати, але тут мені видно, що є корінець. Я хочу подивитися, як насправді діла з корінцями, і хочу зробити таку тепличку, щоб попробувати, може вона дасть дитинча. От. А ця ось вже вона 48 часов пройшло, я її так і не трогала, але вона майже вилізла, то зараз ми її з вами витягнемо. Ви бачите? Ось так. Так, як завжди, в нас тут є цей такий торфяний стаканчик. Ну, я не колупаюсь, я його не без надобності, коли пересаджую, тоді я орхідейку з орхідейки тоді її витягую стаканчик. А так я його при покупці ніколи там не шарудю, спеціально його не достаю. Тут є сухі, ви бачите, сухі корінці. Зараз ми з вами трошки їх почистимо. Вона сухенька, зовсім суха. То й добре, то може то, що її спасло, що вона не зовсім пропала. Ось тут таки, бачите, засохло, але таке враження, що точка росту, ну, вона не така вже і загублена. Подивимося. Але в неї також гарна сама розетка, і вона може дати прикорневу дітку. Чому б ні? Будемо дивитися.
Так, я трошечки, трошечки тут її почистю. І я її потім вже в її ж стаканчик і посаджу. Оп. Те, що шелестить, те, що в неї корінці, в принципі, можна залишити тяжі, але в неї, в принципі, коріння добре. Зараз ми його коли замочимо, після замочки ви подивитесь, воно таки багатенько його, і він добре сохранився. Завжди, коли ви працюєте, все це я підготувала, щоб якби вас не втомлювати, я протерла, щоб вони були чисті, протерла ножниці, продезінфектувала. О. І щоб можна було ними працювати. Дезінфектую я 95% алкоголю у нас є такі, продаються для домашнього обіходку, то я ним завжди дезінфікую. Так, ну що, більше я не буду, де самі такі повідрізала. Буду, зараз я покажу вам, в чому я її буду замочувати. Я багато використовую ось цю Есі, марку ось таких ось удобрень. Ось це Поверзум, він допомагає, я й використовую і при пересадці, при маленьких діток, стимулює якби рослину і допомагає перетравити <clears throat> якби все, що їй не потрібно, все, що сухе, все, що цей, воно не залежується, а вона якби дає корінню стимул і також перетворювати свої залишки на міндобриво, скажімо так, щоб рослина питалася. Тому я буду використовувати ось цю. Тут 20 мл на 10 літрів води. Я ось приготувала літр води, нам потрібно 2 мл. У мене ось така пипеточка. То добре, я можу завжди взяти таку пипеточку в себе у чоловіка на роботі. І ось тут, бачите, 2, ну тут є помітки 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5 і 3 мл. Дуже зручно. Ну що, поїхали. Я недавно заказала нові, тому що я вже ті використовувала.
Так, прийшлось відключитися, тому що дуже було закручене. Також треба дуже хорошо їх розмішати перед тим, як ми будемо їх використовувати. Подивлюся, чи я виріжу, чи ні, все це. Ось так. Так, де моя піпетка? Ось моя піпеточка. Поїхали. Так, я зараз тут буду дивитися. Оп. Все. Два. І сюди. І все. Дуже стимулює, ось, от як HB101, там дуже стимулює ріст, пробуджує коріння. І зараз я налю ось такий горщик кашпо, і ми туди її замочимо десь на пів літри. О, на пів години, вибачайте. Щоб вам хочу все показати. Оп, да. Ось так. Оп. Так, ось так вона в нас буде замочуватись. А потім ми її по новій будемо укладувати в її ж стаканчик. Поки що я піду його помию таки, і будемо використовувати ту ж саму кору. Вона, в принципі, не запрівша ніде нічого, тому що ось іменно оця орхідейка, вона, я її клала в посилку, вона була просушена. Ця, вона така, знаєте, полувогка була. Ще, сам субстрат був просушений, а от корінці ще видно було, що вони були такі зеленкуваті. Так, вона така гойдається, були зеленкуваті, тому в неї якби більше проблем. Не знаю, чи щось у нас вийде. Ну, то давайте діждемось. Так, ну що, ми поплавали. Ось дивіться, які тут так корінці. В принципі, деякі орхідеї, як ми <laughs> пересаджуємо, в них такі самі корінці. Так що з корінцями тут все добре. Я вимила горщик. Ви знаєте, я зараз приспособилась, ставлю трошки води, потім ставлю горщик, ну, помила, сполоснула і потім в мікроволновку десь на 2-3 хвилини, і воно прожарює добре. То там, якщо щось і завалялося з якихось непотребу, якісь там Бацили, чи що, воно все це прожарює про мікроволновки. Так, добавила також, зараз покажу вам, добавила трошки такої крупненької кори, щоб ґрунт у нас був трошки такий легкий, не дуже втрамбований. Ну то що, будемо вкладати? Оп. Будемо вкладати, якщо вдасться. Також заглублювати дуже не буду. Поїхали. Кора вона буде суха, так як воно напиталося, я не хочу, щоб запріло, хай воно потихеньку в сухій корі буде саме по собі висушуватись. Кожен, ну, пересадка, ви знаєте, у кожного, кожен по-своєму робить. Я дуже не заморачуюсь. Інколи на мене находить натхнення, то я можу орхідеїв 10-15 за раз пересадити. А коли є таке треба, треба, от знаєте, треба робити тоді, коли є натхнення, коли тобі хочеться. А коли треба, ось я замітила, тоді орхідейка сидить, тоді їй щось не подобається. Якщо просто сидить, да, то вона може щось трясонуть, може там скинуть корні, може листя начать це. А коли я так спонтанно, от прийшло время, ти кажеш, треба вже пересадити, так, зараз в мене 5 хвилин є, і за ці 5 хвилин ви можете пересадити половину вашої колекції, і вони, як то кажуть, не вчулися, де вони, як вони поміняли новий горщик. Тут підстелила стареньку клійоночку. Давайте подивимось. Ось так воно вляглось. Бачите, зелененькі корінчики. Не дуже коло самої шийки. Трошки навіть відберу, бо трошки, поки з вами балакала, чуть-чуть засипала. Ось так вона тільки-тільки буде заглублена. Ну і поставимо її під світло, тепленьке. Зараз я її, в общем, замочила от в ось такому, з ось таким ось. Ну, а тепер давайте подивимося, що тут залишилось, які тут корінці. Ну, корінці, я хочу вам сказати, в принципі, непогані. Тут сама верхушка дуже, дуже, дуже запріла.
Так. Ось так. Так, тут трошки даже воно вогкувате. Це скільки стяжів тут. Ось так. В принципі, що в нас тут в принципі? В принципі, отакий пенючок. Тут, не знаю, може щось тут піде. Ну, сухувате. Сухувате дуже. Не знаю. Ну що, будемо пробувати щось з нею робити чи ні? Давайте спробуємо. Получиться, получиться, а ні, ну, це ж таке. Бо тут, ось, дивіться, прям товстенькі, гарненькі. Да? Будемо її саджати по новій в невеличку таку тепличку. Ну, то що, зомбі орхідеї. На жаль, це такий не дуже приємний опит. Тепер посилки це таке лотерея, велика лотерея. Навіть коли ти відправляєш гарні орхідейки, ти не знаєш, де вони, що з ними робиться в дорозі. Як я казала, на жаль, зо мною таке вперше і, надіюсь, востаннє. Цей наш бігліп жовтенький, я так думаю, ми з вами справимося. А ось ця, ну, подивимося, а вдруг орхідейка така живуча, що вона нам дасть дітку і все буде добре. А ні, то, ну, то що ж зробиш? Це, на жаль, орхідейки йдуть в орхорай. Ця орхідейка пішла не по нашій милості, але вона таки може піти в орхорай. Але, як то кажуть, весна, може нам пощаститься і ми з неї щось буде толк. Ось таке відео я сьогодні вам приготувала. Буду давати вам новини время від времени, як вони себе почувають, що з ними происходить.
Так, ну, хочу вам дати новини про наших зомбі-орхідейки. Ось це наш жовтенький бігліп. Давайте подивимося, що тут з корінцями. Корінці поки що в тому ж стані, що ми й саджали, вже місяць пройшов. Ось дивіться, ось так.
Деякі корінці пропали, але в основному вони в доброму стані. І ось дивіться, що у нас тут пішло. Я вам казала, що я не була впевнена, що точка росту пропала. У нас виліз отакий листочок, і дивіться, там ще один лізе. Так, вони будуть маленькі, скажімо, як на мене, то це діточка із центру точки росту буде. Тому що лепесточки маленькі, ну, в один момент вона, ця діточка, виросте. Давайте, дивіться, тако. Бачите, перший листочок. В принципі, він також ростить. Я від'їжджала на 4 дні, то був один листочок, він вдвічі менше був. А ось приїхала, бачите, взяла камеру і вам показувати, і бачу, о, другий листочок пішов. Так що так, ось такі новинки у нашого жовтенького бігліпчика. Ну, а це наша мультифлорочка. Так, хочу вам показати. Ось так. Потихеньку в неї пропадають такі корінці, але деякі ще зелененькі, такі більш-менш упругі. Ну, не знаю, подивимося. Щас весна, ще хочу її подержати, подивлюся. Бачила декілька відео, що навіть із отаких пеньків, з отаких от сухариків щось виходить. Так що поки що даю їй все, що потрібно. Ну, такий результат не ахті. Ну, будемо дивитися. Ну, а жовтенький, він мене дуже радує. Я дуже рада, що з ним тепер уже буде все добре. Скоро розкукляться корінчики, весна. Стояла вона в мене 2 неділі під лампою, а потім я винесла на веранду. Поливаю, як і інші орхідейки, по надобності, як вони вже починають сіренькими бути. Ну, я його стимулюю. Поки що кожен полив я йому даю такі легенькі, але добрива для зросту. Так що оце він пішов, то я то думаю, вже буду чередувати. Ось такі новини.